Всім добрий день! Розглянемо тему комп'ютерна анімація, види комп'ютерної анімації. Використання комп'ютерної техніки суттєво вплинуло на процес створення анімації. Усе почалось зі створення у графічних редакторах малюнків, які потім роздруковувались на прозорих плівках і використовувались як елементи мальованої анімації. У подальшому комп'ютерна анімація розвинулась в окремий вид анімації. Вона вже не потребує додаткових етапів, пов'язаних з друкуванням малюнків і використанням знімальної техніки. Процес створення анімаційного фільму повністю реалізується комп'ютерними програмами та пристроями. У комп'ютерній анімації виділяють плоску 2D та об'ємну 3D анімацію. Також комп'ютерну анімацію поділяють залежно від типу комп'ютерної техніки, що була використана для її створення, на растрову, векторну, фрактальну та тривимірну 3D анімацію. Ще однією з класифікацій комп'ютерної анімації є її поділ за технологією створення: покадрова анімація, перекладна анімація, програмна анімація, процедурна анімація і анімація запису рухів. Розглянемо кожен з цих видів окремо. Покадрова анімація передбачає створення анімації на основі послідовності кадрів, як у класичній мальованій анімації. З цією різницею, що малюнки кадри створюються в одному з графічних редакторів. Одним з видів анімації є морфінг. Під час морфінгу малюють лише частину кадрів, їх називають ключовими, а проміжні кадри створюються відповідною програмою опрацювання анімації. Перекладна анімація базується на поділі певного об'єкта на окремі складові, форму та положення яких можна змінювати незалежно від інших частин об'єкта. Програмна анімація базується на використанні однієї з мов програмування для анімації об'єкта. Може застосовуватися будь-яка мова, що має засоби перетворення графічних об'єктів, наприклад, JavaScript. Програмну анімацію можна створити у середовищі Scratch, з яким ви вже ознайомилися раніше. Процедурна анімація використовує заздалегідь змодельовані фрагменти руху об'єкта чи його частини. Використовується в лабораторних практикумах з фізики, технології, біології, у комп'ютерних тренажерах під час підготовки водіїв і пілотів, у комп'ютерних іграх тощо.
Анімація запису рухів створюється як результат використання технології Motion Capture. На поверхні реальних об'єктів, наприклад, тіла людини, закріплюють датчики, зміна положень яких фіксується з використанням відповідних комп'ютерних програм. Записані рухи окремих частин об'єкта, наприклад, тіла людини, потім використовують для моделювання анімації різних об'єктів. Останнім часом широко використовуються в кіноіндустрії, наприклад, у фільмі «Аватар» або в комп'ютерних іграх. Створення комп'ютерної анімації передбачає цілий ряд операцій, які повинні виконувати певні фахівці. Перелік таких фахівців дуже схожий з переліком фахівців для створення кіно: сценаріст, режисер, звукорежисер і звукооператор, монтажер, продюсер та інший. У галузі комп'ютерної анімації основними виконавцями є фахівці, які створюють комп'ютерну графіку, а також спеціалісти з анімації та анімаційних ефектів. Залежно від виду комп'ютерної анімації 2D чи 3D, растрова чи векторна, покадрова чи перекладна, потрібен фахівець з відповідної комп'ютерної графіки, а також аніматор, спеціаліст у створенні різноманітних анімаційних ефектів.